Отримала посилочку від агромаркету. Ось така довгенька. Подивимося, що всередині. А всередині в мене колоновидна груша. Я вже одну замовляла, але їй потрібна пара для того, щоб добре родити. Дивіться, яка гарненька, височенька. Бо одна, вона в мене гарно квітла, але, на жаль, так, це в нас товарна накладна, тут у нас насіннячко помідорчиків. Ось такі черіки гарні. Так, а тут, тут трошки я накупила хімію. Для обробки саду, для підживлення вже у майбутньому. А це в нас для розкладання і ліквідації жирів. Користуюся таким тільки для септику, для приватного будинку дуже класна штука, менше запаху, викачувати треба менше. Це для обробки саду також дуже зручно, він перешкоджає життю тих зимуючих форм. Хоче там зжерти весною мої рослинки. Ну, а це на майбутнє, на вже весну, літо, наливання плодів. Дуже гарний також концентрат. Дякую агромаркету за таку швидку доставку і якісні товари.